Це відео для тих, хто ніколи не був у психолога і не розуміє, що там відбувається і що очікувати. Чим мені може допомогти психолог? Чим відрізняється психологічне консультування від психотерапії? І що взагалі відбувається за зачиненими дверима в кабінеті психолога? Я покажу вам свій кабінет і свою роботу.
Оце мій робочий стіл. Тут є мій помічник, є моя папочка з поточними консультаціями. Це люди, які зараз до мене ходять.
Тож, завжди перед першою консультацією робиться діагностика. Зараз я покажу, що це таке. Зазвичай перед першою консультацією людина проходить в мене чотири опитувальники. Основні: клінічна шкала депресії Бека, шкала тривоги Бека. Бачите, сто п'ятдесят чотири людини, вже я їм зробила діагностику цим людям. А також опитувальник режимів функціонування схем в схемотерапії. Це опитувальник Янга на схеми. Для чого ці опитувальники потрібні? Дивіться, коли ви приходите к спеціалісту, ви приходите, наприклад, к лікарю. І лікар, перше, що він робить, він вас розпитує і відправляє на аналізи. Тобто він говорить, що вам треба здати сечу, загальний аналіз крові, можливо, ще якісь аналізи, що в нього, крім а, розмовної діагностики, ще була інша діагностика. І а, наявність результатів цих опитувальників дає мені деяку, деяку картину, коли я можу зрозуміти загальну структуру особистості. В схемотерапії є власні опитувальники, які виділяють вісімнадцять основних схем, ранніх дезадаптивних схем, тих, які заважають людині бути щасливою, ефективною, продуктивною в різних сферах її життя.
Тому я ще не бачу людину, але коли я бачу її результати, ось тут, я вже приблизно зазвичай розумію, яка в неї проблематика, з чим пов'язана ця проблематика, і навіть яке в неї було дитинство, просто розуміючи, чи є схема емоційної депривації, чи є схема дефективності сорому, чи є схема самопожертви або підкорення.
Далі, маючи ці аналізи, наші опитувальники маючи, що ми робимо? Ми дивимося це, ці запитання, які є у людини в житті і які вона прийшла вирішити. Ми дивимося, в яких схемах вони лежать. Ми робимо огляд дитинства людини, огляд е, середовища, в якому вона виростала. І я все це вношу, я вам тут показувала собі у файлики, потім я сідаю після консультації, я ще, я ще думаю, аналізую, я можу взяти супервізію, якщо в мене є для цього потреба. І ми формуємо з людиною деякі цілі, такі точки А і Б, звідки ми хочемо йти і до чого ми хочемо прийти. І потім ми по цій стратегії рухаємось, працюючи зі схемами. Це така внутрішня робота і, можливо, додаючи щось, щось з когнітивно-поведінкової терапії, коли ми ще вже починаємо а, змінювати в діях те, що нас оточує. Я особисто люблю дуже структуровану роботу, коли ми працюємо під конкретний запит. Тобто є конкретний запит, є конкретні схеми, і ми йдемо з точки А техніками в точку Б. Я не працюю, про що ми сьогодні говоритимемо, там, а як, а які думки там на сьогодні. Такі речі, тому що це більше про психологічне консультування. Я дуже люблю і поважаю спеціалістів, які займаються психологічним консультуванням, тому що це теж дуже потрібно людям. Ви зрозумієте, іноді людині просто немає а, до кого емоційно звернутися. Їй нема кому сказати, що слухай, мені так погано, що слухай, мені так важко. І та людина її не відкине або не знецінить, або взагалі, можливо, нікого немає. І для цього існує психологічне консультування, і це теж наша потреба. Коли ти приходиш в консультування, там тебе вислухають активним слуханням, тебе підтримують, тебе почують, валідують твої емоції, скажуть, що це ок, що ти нормальний. Оце психологічне консультування. Те, та структура, в якій я працюю, це скоріше психокорекція, психотерапія. Я під супервізією знаходжуся, да, в процесі акредитації як психотерапевт. Коли ми а, втручаємось, робимо втручання в особистість, в її базові установки для того, щоб перебудувати щось по-іншому.
Тепер важливе запитання, скільки часу треба людині проходити оцю роботу з психологом? Дивіться, от є, є схеми. Це в мене клієнтка, яка дала дозвіл на те, щоб поділитися її схемами, коли ми почали працювати, липень двадцять другого, і коли ми ще продовжуємо працювати, але вже це було на червень двадцять третього. Як ви бачите, що все було червоненьке, І ви бачите, що з червоненького в нас залишилось тільки трошечки схема підкорення, а всі інші схеми йшли в зелений, тобто в норму, або йшли в середній бал, не такий активний.
Тому швидкість терапії – це таке індивідуальне запитання. І дуже складно, особливо на початку, на нього відповісти. Через деякий час можна, тому що я починаю бачити, наскільки людина або лабільна, або ригідна. І немає відповіді, чому хтось лабільний дуже швидко усвідомлює, змінює поведінку, отримує зміни, дуже легко працює з внутрішніми зраненими частками своїми, а хтось дуже ходить навколо одного запитання довго, і людині треба довго там набутися. Цю, це, це запитання я задавала своїм супервізорам, дуже поважним людям в світі е, української психотерапії, але на це запитання немає наукової відповіді. І хтось, е, у кого буде невелика кількість червоних схем, там їх мінімально, людина прийде, в неї, в принципі, все було благополучно, їй треба трошечки її підкоригувати, і через три місяці вона полетіла на, на крилах щастя в своє життя, то для людини, наприклад, з межовим розладом особистості, я працюю з такими людьми, їм треба три роки, це мінімум, ходити в цю корекцію. Ну, на жаль, це, це так, тому що рівень глибини травми і розколу особистості, він різний. І від того, що відбувалося, і залежить, скільки окремій конкретній людині треба ходити до психолога. Ви побачили, як я працюю. А тепер що саме відбувається? Чи ми просто е, говоримо, обговорюємо щось, чи ми робимо щось інше? Так от, ми робимо щось інше. Є два рівня роботи, які я даю людині, і вона в мене навчається і потім вносить цей досвід в своє життя. Це зазвичай техніки з когнітивно-поведінкової терапії. Наприклад, емоційний щоденник. Емоційний щоденник – дуже хороший інструмент. Потім метод трикутників сети, а потім різні, різні вправи mindfulness, mindfulness. Також є вправи, які я даю по емоційній саморегуляції. Ми підбираємо, що людині підходить. Також є протоколи при тривозі, ка пе те-шні тривога і протоколи при депресії. Депресія.
Ще є різні техніки, я зараз всі не згадаю, які даються людині як на те, щоб вона починала усвідомлено ставитись до своїх думок, де-інде їх переглядати, коригувати свої емоції, не подавляти їх, не втікати від них, і на свою поведінку. І все це вже дає, ну, часто вже дає результати полегшення. А також є глибинні речі, які ми робимо тільки вдвох. Це, наприклад, техніка крісел, крісел, де ми працюємо з караючою батьківською часткою і вимогливою батьківською часткою, то, що ви називаєте внутрішній критик, який, до речі, дуже сильно гадить людині життя її. Потім з травмою, з травмами, з травмою, це травмофокусовані підходи на проробку травми. Потім ми робимо рескрипції, рескрипції. Це такий дуже глибокий досвід. Іноді мені кажуть, що він схожий на гіпнотичний, хоча це не гіпноз, де ми втручаємось в цю, в ці базові установки, де воно заклалося в людині. Разом ми робимо рескрипції з е, дитячим досвідом. І, і що ми ще робимо? Це, це основне, що я хотіла сказати. Можливо, ще, ну, ще ми робимо, да, можемо там робити сократичні діалоги, це робота з установками. Оці речі, які робляться технічно. Але, крім того, в схемотерапії є таке поняття, як обмежене батьківство. Це коли терапевт виступає у ролі батьківської фігури, але не переходячи межу, залишаючись все ж таки в терапевтичній дистанції, але дає людині, коли треба, підтримку, коли треба, дає їй валідацію, особливо всередині рескрипцій, де в дитячому досвіді цього не вистачало, проникає туди як заміщуюча батьківська фігура, формуючи тій дитині здорову самооцінку, здорове ставлення до себе, здорове сприйняття своїх помилок, здорове, здоровий погляд на те, хто такі інші, як з ними взаємодіяти, заміщує ті батьківські фігури, які в реальному житті не могли цього виконати. І коли запитують, а наскільки варто взагалі цим займатися і в це вкладатися, то я можу сказати, що я особисто вважаю, що моє вкладення в мою особисту психотерапію, роботу над собою, це моє найкраще вкладення в моєму житті, яке я зробила. І також я чую це від інших людей, що моє життя змінилося.
Що я перестала бути жертвою, я перестала бути покірною, я стала займатися тим, чим я хочу, я отримала підвищення, я будую більш здорові стосунки. І взагалі, чого я раніше цього не зробила.